Лікар-анестезіолог – це медичний фахівець, який спеціалізується на виконанні анестезії, забезпечує безболісний стан пацієнта під час хірургічних втручань та інших медичних процедур. Тож сьогодні давайте познайомимося ближче із такою цікавою професією, як лікар-анестезіолог. Роль анестезіолога в сучасній медицині зробила крок далеко за межі просто знеболювання пацієнта. В зоні його відповідальності – контроль за якісним функціонуванням організму людини, дихання, робота серцево-судинної системи, якість знеболення, рівень глибини сну, температура тіла – лише частина того, про що дбає анестезіолог. Саме ці показники спеціаліст щосекунди спостерігає на моніторах, поки хірурги роблять свою справу. Як працює наркоз?
Наркоз – це, знаєте, це така тонка стежина між долиною сна і долиною смерті. І тільки анестезіолог веде людину за собою по цій тонкій стежині, щоб вона, її нічого не боліло під час операції, комфортно було хірургу, анестезіологу. Вперше це дбаємо за життя і здоров'я пацієнта.
Дуже багато людей переймається, чи можна прокинутися під час операції.
Звичайно, можна. Якщо не вміло вести анестезію, то можна прокинутися під час, але у нас ще таких випадків не було, що під час анестезії хворий прокинувся. Після так.
Який відсоток пробудження під час операції?
Під час операції пацієнт не має прокинутися. Це завдання анестезіолога, щоб рівно і плавно пацієнт спав під час наркозу.
Існує два види анестезії. Залежно від типу операції та процедури лікар вирішує, буде використовуватися загальна чи місцева анестезія. Вид наркозу підбирається індивідуально з урахуванням віку та стану здоров'я. За словами лікаря, сучасна анестезія не несе надважкого навантаження на людину. Тож ні, варіант, що пацієнт не переживе операцію через наркоз, не розглядається. Скажіть ще про комбіновану анестезію.
Зараз взагалі дуже іде розвинена анестезія, розвивається і в світі, і у нас в країні, і у нас в місті також. І наші лікарі всі володіють різними видами анестезії. Комбінована анестезія дуже зручна. Це хворому ми можемо комбінувати загальний наркоз спинномозковою анестезією, перидуральну анестезію спинномозковою. Це залежить від того, який пацієнт, як для нього буде краще, і тому анестезіолог робить тоді вибір.
Які найбільші страхи ваших пацієнтів?
Як правило, всі пацієнти говорять, я боюся наркозу. Мало хто говорить, я боюся операції. Всі бояться наркозу, і це нормально. І навіть лікарі, коли самі йдуть на операцію, також бояться наркозу, коли це отримуєш ти. Люди бояться не прокинутися. Тому у нас іще таких випадків, я працюю тут уже з дев'яносто шостого року, ще таких випадків смерті під час наркозу чи смерті в після наркозному періоді ніколи не було. Ну, це завдяки тому, що всі анестезіологи у нас працюють гарно.
Яка різниця медичних підходів у дев'яностих і зараз?
Різниця колосальна, тому що в дев'яностих роках у нас не було зовсім наркозно-дихальної апаратури, були банальні апарати дихальні РО шість, а зараз у нас в кожному, в кожній операційній стоїть сучасна наркозна станція, слідкуюча апаратура. Це дає змогу провести легко наркоз як для пацієнта, так і для анестезіолога. І хворий засинає спокійно в гарному сні і просинається без галюцинацій. Навіть уже коли хворий закінчується операція, за десять хвилин ми можемо регулювати його просинання.
Робота сучасного анестезіолога не обмежується тільки операційною. Спостерігаючи пацієнта, він може оцінювати його стан протягом всієї операції і після неї в палаті інтенсивної терапії. Поступово до нього переходить і частина функцій вузькопрофільних фахівців. Ця професія дуже відповідальна, потребує витримки, підвищеної уваги і вміння швидко реагувати на стресові ситуації, бажання постійно вчитися та освоювати нові досягнення.